Завершивши акафист Ісусу Сладчайшому параклис співаний Божої Матері, знову приносиме благодарення Богу, што Бог благословив нам такі молитвы совершати. Не тілько за себе, за свою родину, но й за всю нашу многотисячну громаду міста Ужгород, да й за всіх жителів міста Ужгорода і нашого краю. А потом дерзаєме казати: Господи, прийми нашу молитву і за всіх вірных Української православної церкви, бо так хоче ся нам, щоб всі православні ніколи не засумнівали ся на секундочку, чим обладають. Головна задача — говорити позитивно про то, чим мы обладаєме. І так Господь позирає сьогодні нашу молитву, наші серця. І всегда з апостолом Павлом напоминає нам, навчити ся молити ся дуже важна, велика робота. Причому молитва в церкві, вона во сто крат сильніша, чим дома, на кухні, на вулиці, на дворі, в лісі. У всякому місті можна молити ся, но в церкві Господній, в час церковного уставного богослуженія, благодать Божа особливым образом пребыває між віруючими людьми і надихає нас на молитву, особливо в тяжкый час, коли потребують помочі, особливо воїны, переселені, бідні, хворі або на тяжкых роботах. За них усіх наша молитва. Нині церква споминає священномученика Карпа, єпископа Фіатирського, ну а з ним і папілу діакона Агафодора і Агафоніку. Они у часы Декія, імператора, то третій вік, коли узнав правитель, што они не йдуть на 1 мая всім, як було в совєтське время, всі на демонстрацію, а хто не пішов, такый шпіон. Так і тут не пішли християни поклоняти ся язичницькым богам, і їх так вилавлювали. І так найшли Карпа і затребовали поклоненія. А він отказав ся і сказав: было бы несолідно нам, просвіщенным євангельськым світлом, знаючим істинного Бога і смысл релігії і Євангелія, іти, як безсловесні діти, поклоняти ся бісам. За кажду фігурку сидять бісы і маніпулюють людьми. Мы туды не йдеме. Неприлично почитати нам богів ложных. Ся фраза у святого Карпа може быти записана і нам у серцю, і на памяті.
Наші предки завжди говорили: неприлично чоловікові лишитися своєї сім'ї, своєї родини і піти в блуд. Неприлично лишити свою націю і видатися за другу. Неприлично лишити свою релігію і свого Бога живого і поклонитися ложним богам. Навіть один раз митрополит Київський покритикував князя. Князь розпустив собі бесіду і почав хвалити другі релігії. Тоді митрополит предупреждав як князя Київського, так і нині таких проповідників. Князю, хто хвалить чужу віру, свою хулить. Так у нашому народі Євангеліє вшито у нашу генетику. Ми не просто віруємо, ми у вірі живемо, движемося, то наше существування у вірі. А потому сьогодні з Карпом теж повторяємо, не потому ми не приймаємо турецькі віри, що ми просто не любимо свою країну. Країна не вмішується в релігії. Ми держимося свого, бо лиш так поступає. Бути вірним своїй церкві і вірі, і народу. Ми й тут діти Божі, а в вічності в'єдно з Карпом і наслідники Царства Божого. Амінь.